Всім привіт! Хочу сказати за вчорашнє відео. Вчора записував відео, як я стою в гараже із кучей там держаків, два ящика лопат, і прошу людей, щоб поширили відео, щоб кожен військовий побачив, зміг замовити у мене лопату, кірку, топора чи там що йому потрібно. 4300 там с чем-то, по-моему, просмотрів і около 100 репостів. Все. Відео не попало в рекомендації. Два військових у мене замовили дві допомоги. Все, я їх зараз віддам і все. Я знаю, сейчас будуть тут писати: да отдай волонтерам, да отдай там тому, отдай там тому благотворительному фонду, ще. Ні, так не проканає. Я віддаю чисто у військовому в руки. Практично в руки віддаю, поспілкувавшись з ним. Не в тилові часті, не в якісь там частини, не во Львів, не в Київську область, а тільки військовому практично в руки. Як так люди можуть, може бути, я стою, записую, прошу, прошу, я вже не знаю, як просити, вже випрашувати, зробити репост. В шапці профіля кажу, є для небайдужих людей, може, хоч хто хотів би допомогти на придбання з лопатами, реквізити моєї карти. Нема поширення. Як ми можемо виграти війну? Чесно, я як уже собака, я вже гавкать уже скоро начну. Я не знаю, як уже просить зробити того репоста. Сейчас начнуть писати: да я ж зробила репост. Да, я не кажу, зробили репости. Ну, два військових получили. Блін, як заходиш до когось на ефір, там тисячні просмотры, тисячі просмотрів. Тисячі. Десятки, сотні тисяч людей просматривають відео, як то хтось якоюсь хернею займається. Тут я прошу допомогу, тут я прошу репости для військових, тут я прошу, щоб мене побачили максимально більше військових. Блін, я не знаю, у людей як карма, проходять цю сторінку мимо і все. Не тільки дуже багато людей проходять мимо, які займаються військовою допомогою. Просто бачиш, що він там клянчить гроші, наприклад, или стоїть із зварочним апаратом, или стоїть із там болгаркою в руках, все, як я не знаю, пролітає мимо. Як хтось хернею займається, там сидить він ще й грошима допомагає. Люди, нічого хорошого з цього не вийде. Ворог і до Київської області, і до Вінницької області дійде, і до Черкаських, і до Полтавських. Якщо ми будемо сидіти і у той хернею займатися, і дивитися, що там у тіктоках твориться. Допомагайте фронту, допомагайте військовим. Дякую, слава Україні!